Вітаю вас, шановні. Як кажуть, передають у нас, що буде дощик. Отаке небо. Ну і, як кажуть, перед дощем відкрила тепличку, не було заморозків, тому що туман був великий. І хочу вам показати одне місце. Займаюсь золотокопанням. Подивіться, шановні, хочу поділитися радістю, тому що такого ґрунту, як кажуть, ну, знайомі ми складали гній, складали, як кажуть, компостували, скидали всякі відходи в Україні. І робили, як кажуть, компостну купу. Ну, в основному, то в нас, як кажуть, гній був і рештки із городу. Але тут, в Канаді, ми зробили отак у куті нашого участку. Там у нас був цілий склад, ми вже прибрали. Отут скидали листя, воно притрушене зараз. І ось тут у нас була така огорожа, хто дивиться мої фільми. Тут була така компостна купа. І оце було трьохрічне. Чоловік зараз все повалив, хоче удосконалити. От тут другий, а там однорічний. Ну і тут ми, як кажуть, боремося із сахалінським гірчаком. Бачите, отам далі жовта ота пляма, внизу гарбузи. Отак, як кажуть, на компості кинули, дуже гарні гарбузи вродили. Навіть зараз покажу, бо великі зібрали стиглі, а зелені ще залишилися. Хочу показати, бачите, ось. Вкривали кошеною травою. І тут ще пару гарбузів. Хочу показати. Красунчики, ми їх не прибрали. <clears throat> Дивіться, ну це з пів метра буде довжиною. Ось один. І зараз ще покажу другий. <clears throat> Ось. Подивіться, який гарний. Оце довгенькі, вони соковиті, смачні. Оце на траві. Косили, прикривали, а ось він, гірчак. Ось, бачите, який красунчик. Тут уже косимо, боремось, тут уже його менше. Ну, а тут ще, кажуть, надовго і незабутню, поки що не встигаємо все зробити. Ну, отут були гарбузи, так тикнули і забули. Ну, а отам от кутику компостна купа. І зараз я вам покажу, який там ґрунт. Ось, шановні друзі, подивіться, це не ґрунт, а золото. Я не можу передати вам, яке насолодження отримати. Подивіться, Перегній. Отой самий настоящий перегній. Бачите, я вже взяла собі табуреточку тут, інструмент. Бачите? І, як кажуть, буду вручну добувати. Трошки в нас неграмотно тут вийшло, тому що ми не накрили цей компост. Не було накрито і зверху трохи він заріс. Ну, заріс, ну нічого, це, що наросло, піде теж в компост. Ми ж його не викинемо на мусор. Тому, подивіться, яке то золото. Подивіться, понабирала. Зараз в теплицю передають дощі, то може трошечки зберу, щоб не був мокрий. Бо він зараз такий вологий, один дощик пройшов, але він такий саме... Ой, шановні, ну не можу, не могла не показати вам оце задоволення. Оцей ґрунт, який він пухкий, який він проникливий. Оце буду збирати у відра, котрий, а потім у мішки позбираю, що було на весну для розсади. Це, як кажуть, описати не можна, оце задоволення працювати от з таким ґрунтом. Що робить час і природа. Так що удачі вам! Компостуйте. Робіть. Ми зараз знову зробимо компостер, ще один такий. Бачите, є двері старі, є чим оббити. Таку куточку, що воно нікому не заважає, не на очах. І треба зараз листя піде, можна збирати, гребти. Багато у нас опало хвої, перебивати хвоєю. Ну і трошки вам оцього переддощового неба. Дякую, що дивитесь. Дякую, що спілкуєтесь. Добра вам, миру і всього вам найкращого. Ось осінь завітала. Це ранок, десь 10 година ранку. Отак похмуро, тому що передають дощі. Бувайте здорові, миру вам і добра.